Чесне слово, це останній рецепт з огірками, бо помідори вже піджимають. Без оцту смачненькі хрустики. Розповідаю рецептуру на 3 літри саме огірків. Консервуватиметься дві 1,5-літрові банки. Закладка в банки стандартна: чесничок, перчик, лаврушка, зеленюшка та огірочки. Перший раз заливаю крутим окропом, залишаю на 10 хвилин. Зливаю воду у раковину. Другий раз знову заливаю крутим кип'ятком, але вже цю воду я виливаю у каструльку, бо на ній буду робити маринад. Саме на цей об'єм води додаю 2 столові ложки солі, 5 столових ложок цукру, кип'ячу. На 3-літрову банку потрібно 1 чайна ложка лимонної кислоти і 1 аспіринка. В мене 2 по 1,5, тож я ділю навпіл. Зверніть увагу, що я вам показую не на кількість води маринад, а на 3-літрову банку. Заливаю кип'яченим маринадом, закручую банки. Обов'язково я їх перевертаю на кришки. Прикриваю рушничком, зима довга, скаже дякую. Все, наступні рецепти помідори. До зустрічі!